Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже сьогодні відбудеться перший етап суперрозіграшу одного мільйона гривень у Супер Лото. Це означає, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. І зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі п'ятсот дев'яносто третього розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить тридцять один мільйон шістсот дев'яносто дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять, п'ятнадцять, тридцять п'ять, двадцять сім, тринадцять, двадцять шість. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі чотири тисячі сто сорок перший розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста чотирнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. вісімнадцять, вісім, тридцять один, дев'ять, тридцять три. Лото Максима. Максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч сімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотири, сорок п'ять, тридцять один, шістдесят чотири, сорок два, тридцять, двадцять дев'ять, одинадцять, шістдесят дев'ять, сорок три, сімдесят три, п'ятдесят, шістдесят п'ять, п'ятдесят два, сімдесят два, двадцять шість, сімдесят сім, двадцять один, три, п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч дев'ятсот двадцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. дев'ять, вісім, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, вісім, один. Бережіть себе. Все буде Україна!